Все. Бордо, ти не готовий, тому що тут зараз відкрився український бар «П'яна вишня». Підемо, перевіримо.
Привіт, як справи? Ви розмовляєте українською чи французькою? Привіт, ми розмовляємо і українською, і французькою. Як ви бажаєте?
Je peux faire des vidéos. Ви розумієте, що я кажу?
Я розумію, но
Ну, але не все, так?
Я все розумію.
А ви точно українець? Ні?
Ні.
D'accord. D'accord. Je voudrais et
Так, я би хотіла 100 мл.
100.
Ми пропонуємо вам гру. Ви берете 150 мл, ви робите 3 ковтки і замість втраченого я додаю вишню, щоб келих знов був повен.
D'accord.
Так, окей, давайте мені 150.
50. C'est
Тут 100? 150?
Très beaucoup.
Це багато. Ні, в самий раз.
Ça, c'est le concept. Une petite compétition entre les gens. Deux, trois gorgées. Два-три глотка.
Non, c'est pas possible, c'est pour moi, non.
Juste, ça, c'est le jus.
Це le jus, це виключно гра, і це заради гри ми таке робимо, так що ладно, можна піти. Окей.
Parfait.
C'est pas beaucoup.
Si. Et voilà. Voilà pour vous.
За лимонад і наливку, плюс чайові ми залишили 8 євро. А в якому місті Франції ви б відкрили наступну п'яну вишню? Пишіть в коментарях.